Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, ті, що в процесі, і я не про сон. Рада вас вітати, рада новим підписникам. Благодарю за довіру. І давайте подивимося, що на порозі. Що на порозі? Подумаємо про себе. Можете назвати своє ім'я. Що на порозі? Послань декілька, це я так думаю. На порозі якесь святкування. Дівочки, якесь святкування на основі якихось вкладень, нових союзів, нових починань із королем мечів. Король мечів холодний, закритий, розумний, так, який, так і хочеться сказати, змусив вас рухатися вперед. Можливо, ви щось хотіли-хотіли, але все вагалися. І ця людина начебто вас підтолкнула. Стриманий, коли треба, жорсткий, знає свої кордони. Можливо, саме цього вас вчить. Людина, з якою ви працюєте і будете щось святкувати. Можливо, навіть той самий рух вперед. На дні колоди диявол, не можу подивитися, про що <laughs> не можу не подивитися, про що диявол. Так, про що диявол? Прям таки хоче дві карти. Дівочки, про те, що ви виходите з розбитого серця і починаєте рух начебто вперед. Можливо, ці всі происшествия у вас якраз закінчуються, розбите серце, ви розумієте, що ви вже достатньо сильна, достатньо, так хочеться сказати, оклімались, і ви здатні рухатись далі. Так, що ще на порозі? Що на порозі? Так, робота, дівчатка, на яку у вас буде повно-повно енергії. Боже, шикарно. Боже, прям таки хоч. Вот, шикарно, дивіться сюди. Вам кажуть про те, що ви будете старатися, у вас буде достатньо енергії, і ви прийдете абсолютно щасливо і абсолютно заслужено, хочеться сказати, зароблено, навіть не заслужено, а зароблено, ви прийдете до виконання своїх мрій і до проявлення своєї сили. Четвірка кубків каже про те, що ви от нарешті, нарешті після стану, коли я нічого не хочу, коли я, можливо, там запиваю вином те, що в мене щось не виходить, або те, що я не можу зробити якийсь перший крок в якесь починання, вам кажеться про те, що все це перекривається роботою, яку ви робите з вогнем в руках, у вас все кипить в руках, і ви йдете до проявленості по зірці і по силі. Я отак закрию, по зірці і по силі ви йдете до своєї проявленості, до того, там, де ви собі подобаєтесь, там, де вас слухають, там, де вас чують. Шикарно. Далі, що ще на порозі у нас?
Що на порозі у нас? Так. Угу. Угу. А у вас на порозі, дівчатки, вихід із тяжкої ситуації у стосунках або в якомусь партнерстві. Ті, що вам давалися, можливо, ви дуже довго сиділи в цих ограниченнях. Дев'ятка мечів, карта, ну, от страждань, знаєте, розбитості, страждань, незрозумілостей. Отут, начебто, по цій карті, начебто, якісь аж мороки, ну, не розумієте, що відбувається. І вам кажуть, що ви з цього починаєте виходити, ви бачите світло в кінці тунеля, ви тут, а не самі, до речі. І колесо фортуни повертається все-таки у вашу сторону. Це круто. Що ще на порозі? Чоловічок якийсь, дівчатки, з яким раніше були конфлікти, який наразі у вас далеко, і який хоче нового шансу. Отакий. Так, дві карти того, що ви з ним попрощалися. П'ятірка мечів, отшельник. Хлопчисько, скажу, людина, яка до вас із почуттям, але не дуже бере обов'язки. Романтичний, закоханий, емоційний, от хоч якось сказати, тонкосльозий і, можливо, навіть на фоні емоцій своїх, можливо, навіть вспыльчивий, з яким у вас було вияснення отношень, з яким ви попрощалися. Але ви попрощалися так, ніби ви це відсвяткували. Бачите, яка шикарна карта. І він хоче нового шансу. Що ще на порозі? Що у нас на порозі? Так. Дівчатки, із стану. Давайте так, аж хочеться, аж дві хоче. Дивіться сюди. Із стану п'ятірки кубків, коли ви обесточені, коли ви розбиті, коли ви нічого не хочете, коли вам нічого не в радість, ви от по цій карті прям таки хочу сказати, що ви прям в отшельничестві, нікого не хочу бачити, нікого не хочу чути, слухати і знати. І вам кажуть, що по правосуддю ви виходите з цього стану до королеви Пентаклів, до Верховної Жриці. І дві карти того, що ви це заробили, три карти: Верховна Жриця, Ієрофант і карта правосуддя, що ви законно, по закону, з благості вищих сил, ви десь пройшли якийсь шикарний урок, ви його пройшли прям таки на 5 з плюсом, ви йдете в свою стабільність. При цьому всьому ви набралися мудрості, ви набралися опыта і винесли його собі во благо. Ви йдете до королеви Пентаклів, до жінки стабільної, забезпеченої, щасливої. В основному Пентаклєва королева — це жінка заміжня. Ви йдете в своє благополуччя. Абсолютно законно. Круто. Далі. Що ще на порозі? Знову таки король кубків, який з вашої сім'ї, з яким були конфлікти. Хотіла цю карту заховати, бачите, все одно вийшла. Смерть. На порозі прощання з чоловіком, з яким прощання, знаєте, як прощання, закінчиться якийсь етап з чоловіком із сім'ї. Можливо, це той самий король кубків, з яким у вас були розборки. Ви ставите крапку, дівчатки, і тут людина навіть запиває своє горе. Угу. Так, людина по дияволу, прив'язки, взаємоприв'язки. І на цю карту лягає карта смерті. Тобто Тобто цей період ваших відносин закінчується. І що далі? Давайте аж запитати хочеться, що далі з цим королем у нас? Так, він буде згадувати. Чомусь хочеться сказати, не ви, а він вас. Ви холодна. Закрилися, ви йдете в своє благополуччя, шикарно. Так, а він так і залишається хлопчиськом, дівчатки, який, знаєте, аж, чесно кажучи, хочеться, от в порівнянні з вами, от ви така гарна, а він в порівнянні з вами хлопчисько, який хоче щось захистити, навіть захиститися від вас. Буде вас згадувати, ви холодна, так і хочеться сказати, стратег і тактик, фінансово забезпечена, успішна, розумна, знає свої кордони, знає, як з нею можна, як з нею не можна. От нехай згадує, буде захищатися, дівчатки, навіть, буде навіть трошки, можливо, так і хочеться сказати, спробує вспиліть в вашу сторону. Буде щось своє, ну, людина, коли недостатньо созрівша, вона кидається в агресію, вона вважає, що нападіння – це саме краще. Так, дівчатки, тут карта нуля каже про те, що карта миру каже про те, що у вас зовсім новий етап життя. Так, що ще на порозі? Що на порозі у нас? Колісниця, стабільність, життя своє і вибір. Про що вам кажуть королева кубків? От це начебто продовження цієї історії. На дні колоди карта того, що вам буде важко зробити цей вибір, але вам кажуть про те, що ви починаєте керувати своїм життям. Я ж не можу казати, що всі скажуть «пішов ти». Я цього не буду казати, бо це не так. Коли комусь, можливо, дійсно треба дати людині ще шанс. І кажуть про те, що ви будете стояти на виборі, дівчатки, чи брати життя в свої руки, чи бути, ну, людиною, яка кохана. Розумієте? Але це все буде зовсім по-новому. Колісниця і помірність. Тобто ви себе начебто забезпечуєте цими от, відносинами або починаннями на довгий період часу. Тобто хтось просто розуміє, що я так більше не хочу, і я йду далі. Хтось сюди вибирає, а хтось каже, що я його все-таки люблю, і я дам йому ще один шанс. І каже про те, що вибір буде нелегкий. Давайте останній триплетик, ну це не триплетик у нас стелі. Що ще в нас? От кажуть, ваш рицар мечів до вас, до імператриці, хоче вашої стабільності і хоче перемоги. Хоче перемоги. Знову карта нуля. Так, буде проявлятися, дівчатки, буде проявлятися, захоче, так і хоче сказати вам під одне місце, на груди вам упасти і казати, що він винен. Тим самим хоче, щоб ви прийняли його і відчути цю перемогу. Він розуміє, що ви головна. Ви навіть в різних енергіях, ви імператриця, а він рицар. Так, захоче по-новому. Можливо, кажу, захоче знову по-легкому. Кожен буде дивитися для себе. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам, дівчатки. Карта предательства, карта диявола. Прям таки не знаю, і королева жезлів. Кажуть про те, що більшість із вас будуть, якщо, ну, ти хоч навіть не хочеш, чесно, тут навіть не хочеться казати, що ви повернете стосунки, тому що тут карта, коли ти більше віддаєш, а тобі от чоловік сидить в деньгах і думає, скільки тобі отвішать монеток. Сам сидить на зелені, на доларах сидить і думає, скільки ж тобі один чи два тобі дати. Розумієте? А тут сказано, що ви нарешті розумієте, хто ви. Ви нарешті розумієте, що ви волшебниця з волшебною паличкою, що життя у вас одне, що ви хазяйка собственної житті, і що ви закінчуєте ці відносини. Розумієте, що ви закінчуєте відносини по дияволу, де вас зраджували, будь то правда, карта 0, будь то фізична зрада, будь то партнерська зрада, будь то просто коли ви багато віддавали і нічого не получали. Так що вибір за вами. Всіх люблю, всіх обіймаю. Приймайте інформацію екологічне благо для себе. Благодарна за зворотній зв'язок і благодарна за довіру. Нехай кожне послання знайде своє серце.